Всім привіт! Я надіюсь, ви бачили мій попередній допис відео про розіграш книги «Ненаписана книга життя». Це спогади дивізійника Зенона Врублевського. Також надіюсь, що вас зацікавила ця книга і ви хочете її почитати. І прийняли участь в розіграші. Розіграш, до речі, триває. Ще 4 дні буде тривати. Хочу вам ще розказати про історію створення цієї книги. Зенон Врублевський живий, йому 99 років. На превеликий жаль, років 10 тому він осліп. І за життя він щось не наважувався писати спогадів, а вже коли осліп, ну, зрозуміло, що він цього зробити фізично не може. Але в нього є друг Ігор Іваньков, який його вмовив ці спогади створити і яким чином це було зроблено. Ігор Іваньков на протязі 2 місяців щодня до Зенона приходив і на камеру з ним проводив бесіди. Так? І з розмов Зенона він записав то все діло на папір, і була видана ця книга. 800 сторінок неперевершеного тексту. Я його читав з таким захватом, я як ніби в спеку холодної води не міг напитися. Так мені цікава була ця книга. Ця книга є, я так собі думаю, унікальною за змістом, але мене дуже сильно вразило те, що її тираж всього 500 екземплярів. Ну, це для мене було якоюсь такою, ну, неприємною новиною, що отакі книги про нашу історію, про звитяги українців в боротьбі за нашу державу, ну, вони нікому не треба. Чомусь. Отакова грубезна книга. Найдіть, почитайте, хмельничани, маєте змогу її в бібліотеках шукати. Бо я частину власним коштом, частину мені допомогли добрі небайдужі люди, і в нашому місті їх є вісім книг в різних бібліотеках. Зокрема, в Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Ця книга є, будь ласка, приходьте, беріть, читайте. І ще раз вас запрошую прийняти участь в розіграші. Вартість участі люба сума, кратна 20 гривень. Ці гроші підуть на створення наступних відео на історичну тематику на каналі Хмаринка History. Посилання на відео, в якому проводять розіграш, залишаю в коментарях. Всім гарного дня!